П'ять марних речей, які ми постійно робимо у відеоіграх. П'яте місце. Постійне збереження. Здавалося б, гра сама зберігається. Чого паритися? Але ні. Ти постійно кожного кроку після кожного ворога починаєш зберігатися про всяк випадок. Четверте місце. Постійне руйнування всього, що довкола. Стоїть ваза — розбити. Стоїть дерево. Хм, цікаво. Чи можна його збити на машині? Стоїть N P C, нікого не чіпає, і ти такий: а що буде, якщо я в нього стрельну? Робив так. Третє місце. Постріл у навесний замок. Розробники дуже люблять закривати двері замками. Навіть якщо знає, що для відкриття цього замка потрібен ключ. Геймер все одно стріляє. Нащо? А вдруг відкриється? Нє, не відкриється. Друге місце. Пропуск діалогів. Сценаристи дуже стараються та витрачають багато часу. Пишуть круту історію для гри, а гравці просто пропускають, тому що немає часу. Чи нафіг воно треба? Погнали грати. Перше місце. Стрибки в мультиплеєрних іграх. Коли гравець бачить ворога, то він завжди починає стрибати просто як кенгуру. Напиши в коментарях, скільки речей робив саме ти.